Таємницю чупакабри розкрито. З такою сміливою заявою сьогодні виступив один з працівників Галицького національного парку. Природознавець запевняє, що міфічною чупакаброю люди помилково назвали природний гібрид вовка із здичавілої собаки. За кілька останніх років на рахунку цього невідомого звіра десятки вбитих кролів, курей і навіть кіз. Своїми аргументами природознавець не лише поділився з Аллою Пас, але і показав їй чупакабру.
Мертву тварину в національний парк привезли мисливці. Звір потрапив у браконьєрські тенета у лісі і загинув. По-науковому це вовкособака, гібрид вовка та здичавілого пса. Але саме це, переконаний природознавець Володимир Бучко, і є чупакабра.
В цьому я впевнений на дев'яносто відсотків, дев'яносто дев'ять відсотків.
Прикарпатських селян чупакабра тероризує роками. В різних селах розповідають одне й те ж. Приходить вночі, легко трощить клітки з кролями, нутріями, курми і навіть козами. Тварин не шматує, не їсть і не краде. Лише висмоктує кров і складає посеред подвір'я.
Принесло десь за тридцять-сорок метрів з іншої клітки самця і поставило коло остальних. Сім самочок і самець. І не в хаотичному, там один, там другий. Все під кліткою зложено.
Усі спроби вполювати чупакабру досі закінчувалися нічим. Щонайбільше бачили її сліди. Дехто здалеку й саму тварину. Селяни запевняють, в ній є щось від кенгуру.
Слід від сліда може бути в розмірі там півтора-два метра, якщо воно швидше скаче, а так метр, метр двадцять.
Широка, висока така буде. І довга.
Якого кольору вона була?
Ну от вишнева, от, темно-червона.
Голова в неї була тут таке і округлена, а морда дуже довга. І вуха догори стирчили. Крокодил як лізе, отаке воно мало таке довге.
Жертв тумирівської чупакабри тоді бачив і Володимир Бучко. Досвідчений природознавець в почерку міфічного звіра впізнав поведінку реального вовкособаки.
Дійсно, дві кози задушені. В результаті от така маленька дірочка на шиї, от кров висали. Коли я розрізав шерсть, ми бачимо сплошні е, суцільні гематоми на шиї, тобто тварину душили, ніхто з неї кров не пив.
Цей сильний, як вовк, звір, за словами природознавця, легко трощить клітки з кролями. Те, що своїх жертв чупакабра не роздирає, пояснює природним інстинктом собаки.
Більшість мисливських собак, я би сказав, ну, правильних мисливських собак, чистокровних, вони свою дичину душать, але ніколи не будуть її рвати і їсти.
Єдине, що природознавець не може пояснити – акуратність чупакабри, чи пак вовкособаки. Чому вона складає свої жертви докупи, а не розкидає на подвір'ї. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Т С Н, один плюс один.